Наприклад, я вважаю, що потрібно позбутися такого підрозділу, як ГАІ. Потрібно їх об'єднати, зробити щось на кшталт поліції, як це є в європейських країнах. Патрульна служба, яка патрулює місто на машинах, яка займається допомогою громадянам, яка займається тими самими ж аваріями, безпекою дорожнього руху. Це може все зробити одна служба. Повинна просто бути професійність у цьому, професійність і компетентність цих людей, щоб вони своїм образом викликали довіру у людей. Якщо у нас такі пузаті даїшники стоять, то ми і відносимося до них так само. Ми зневажаємо їх тільки за їхній зовнішній вигляд. Якщо будуть у нас стояти нормальні парубки, підкачані, такі дуже статні, до них буде повага. А якщо й вони будуть ще й розмовляти правильно, у них буде вища освіта, вони будуть чемні, вони будуть порядні, вони мають знати всі закони. Ну це буде взагалі просто ідеальна служба поліції, до якої буде повна довіра у народу. Що касається інших напрямків реформ, то можна зробити реформи у будь-якій сфері, аби вони були прозорі. Наприклад, можна змінити наш Укравтодор, щоб будувались нормальні дороги не тільки для високопосадовців, а і для звичайних громадян. Тому що люди, які сидять в селі, вони також купують бензин, вони також платять податки, вони також вносять свій вклад в бюджет, із якого будуються ці дороги. Чому в них в селах дороги по 10-15 років не будуються нові і не ремонтуються, а до наших високопосадовців будуються нові там триполосні дороги, там три смуги, да, з ідеального асфальту, на які там гарантія 15 років. Чому? Треба міняти цю систему.